Станом на 1.07 загальна сума заборгованості підприємств без врахування підприємств-банкрутів складає близько 10 мільйонів гривень. Найбільшу суму заборгованості мають комунальні та державні підприємства, наприклад, такі як Зміївське районне комунальне водопровідно-каналізаційне підприємство, державне підприємство «Благодатне», державне підприємство «Іскра» та казенне підприємство «Зміївський ремонтний енергомеханічний завод». Вже четвертий рік наша держава працює в режимі нової податкової політики. Податковий кодекс України <clears throat> регламентує взаємовідносини між платниками податків та контролюючими органами. Зокрема, чимало місця відведено погашенню податкового боргу, глава 9 розділу 2. Хотілося б повідомити платникам податків про основні принципи та процедури погашення податкового боргу. Процедура погашення податкового боргу поєднує у собі застережні заходи, такі як направлення податкової вимоги, першочергове самостійне визначення платником джерел погашення податкового боргу, реєстрація податкової застави, розстрочення грошових зобов'язань та податкового боргу та заходи примусового характеру – це стягнення грошових коштів з рахунків платника податків в банківських установах відповідно до рішення суду, стягнення готівки у боржника відповідно до рішення суду, звернення до суду щодо зупинення видаткових операцій такого платника податків на рахунках у банках та інших фінансових установах, реалізація майна, яке знаходиться в податковій заставі, ну і інші заходи. Відповідно до статті 87 Податкового кодексу України, джерелами сплати грошових зобов'язань платників податків є будь-які власні кошти, а також суми надміру перерахованих платежів до відповідних бюджетів. Хотілося б зазначити, що наявність податкового боргу залежить від дій самого платника податків та усвідомлення ним міри відповідальності за такі дії. В разі несплати в законодавчо встановлені строки самостійно задекларованих сум або донарахованих сум, узгоджених у законодавчо встановленому порядку, у такого платника виникає податковий борг, існування якого надає право податковому органу для застосування заходів стягнення стосовно такого платника податків. З моменту виникнення податкового боргу майно платника податків передається у податкову заставу. Податкова застава майна реєструється у відповідних державних реєстрах, Державному реєстрі обтяжень рухомого майна та Державному реєстрі обтяжень речових прав на нерухоме майно.
Майно платника податків звільняється з податкової застави у відповідності до пункту 93.1 статті 93 Податкового кодексу України з дня отримання податковим органом підтвердження повного погашення суми податкового боргу в установленому законодавством порядку, визнання податкового боргу безнадійним, набрання законної сили судовим рішенням про припинення податкової застави в межах процедур, визначених законодавством з питань банкрутства, отримання платником податків рішення відповідного органу про скасування раніше прийнятих рішень щодо нарахування суми грошового зобов'язання або його частини, пені та штрафних санкцій внаслідок проведення процедури адміністративного або судового оскарження. Підставою для виключення майна з-під податкової застави та її виведення з відповідних державних реєстрів є будь-який документ, що засвідчує закінчення одної з подій, визначених під пунктами 93.1.1, 93.1.5 пункту 93.1 статті 93 Податкового кодексу України. Щодо черговості зарахування платежів <clears throat> з рахунку платника податків, то відповідно до статті 87.9 Податкового кодексу України у разі наявності у платника податків податкового боргу контролюючий орган зобов'язаний зараховувати кошти, які сплачує такий платник податків, в рахунок погашення податкового боргу у відповідності з черговістю його виникнення, незалежно від напряму сплати вказаному платником податків. За 6 місяців поточного року в результаті вжитих заходів ДПІ у Зміївському районі надходження до бюджету в рахунок погашення податкового боргу склали більше 97 мільйонів гривень.